Слава Україні, героям слава! Так, поняв? Так. Отака, друзі, волога з утра. п'ятнадцять і шість. Одвісся на Нібулон, значить Нібулон поставив шістнадцять і вісім. Хоча ми вчора міряли п'ятнадцять, було чотирнадцять і п'ять, я показував відео. Друзі, у нас тут дев'ять, дев'ять, по-моєму, гібридів. Оце Монсанто, я забув, тридцять п'ять. Надо подивитися по списку. Оце новий. Я поставляв місця, де заїжджав з новим гібридом, щоб бачити, чи є різниця. Ну, це Монсанто без ліцензії. А отам у нас є три сорта оригінальної. Такі качанчики. Молот. У нас одна волога по елеватор. Це, до речі, ще півтора процента накручено, як завжди. І все одно не сходиться.
Десь воно качан висить, бачиш, як на землі.
Так, друзі, тут Монсанто сорок три п'ятдесят один, здається. Рішили поле трошки розрізати.
О, елеватор стоїть.
А влагомір у саді?
Вон у саді, так.
А, буде поміряти, цікаво. Гарний качанчик, да?
Качан гарний. І високо від землі, бачиш?
Це оригінальна Монсанто.
Пилюка йде, а вони влагу ставлять. Так, друзі, е, тридцять дев'ять шістдесят дев'ять рядом із сорок три п'ятдесят один, то вона хуже сипа і менший качанчик. Бачимо, спеціально пройшлись. В комбайні датчик трохи заклинив, пищить. Ну така Монсанто не радує. Вона, здається, сама дорожча, двісті доларів була. Ми мішочок взяли для проби, щось вона не радує. Ну що, друзі, Андрес молотим, Артагровський. Значить, е- урожайність десь така сама, як і у Монсанти тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Так, по бункеру поки дивимося. По вологі зараз заміряємо. Але Монсанто тридцять дев'ять шістдесят дев'ять на один процент менше, ніж у Монсанти сорок три п'ятдесят один. Там була п'ятнадцять і шість, а тридцять дев'ять шістдесят дев'ять чотирнадцять і шість, на один процент менше. Так що слабше сипе, а волога краще. Що, друзі, Андрес змолотили, Арлен теж, а це зараз Руні молотимо. Поки я там трошки застряв, не засняв я вам. Ну, в принципі, все воно однакове, да, Вадик?
Так. Тільки ота перед цією листя менше було на.
А, листя скинуло, тут більше.
А, тут більше листя.
Пиль така. Вологу ставлять до сімнадцяти, сімнадцять, шістнадцять і сім, така. Захмаряє. Що, тут непоганий качан.
Непоганий, хороший качан.
Ну, тут трошки земля лучша.
Так.
Вона там бугор.
Повимивало так.
Так. Ну що, друзі, тут у нас Гранд шість. Що по ньому сказати? Качанчик тут слабший. І листя більше. Вона стоїть, все нормально, не попадала. В принципі, вся кукурудза.
Все стоїть.
Ще там Монсанти дві осталось, одна лі- з ліцензією. Ну, щось це слабеньке. Хоча тут земля на цій стороні краще. Я щось замітив, що в двадцять другому році е, там, де краща земля, хужі качанчики, де на хужій землі. Да, Гранд шість. З цієї сторони трошки лучше, вітер якраз здуває. Можете побачити її.
Все одно вже вітер трохи утих, то така листя жатке здувало. Вже качани бачиш, не воно висить.
Так, це Монсанто сорок п'ять дев'яносто оригінальна, а рядом без ліцензії, то що. Зараз подивимося, що вона покаже.
Легше є більше.
А?
Полегше є більше.
Да, лягло дужче, дійсно.
Українські ці самі, мабуть, стійкі, да?
Бачиш, там десь де, де, не де була.
Да, тут полягла вона вже. Зараз проїдемо. Да, лежить.
Тут хоч плюс, що на сторону лежить. Хоч забирає.
Ну що, друзі, висновки будуть по завершенню уборки кукурудзи. Всім мирного неба, все буде Україна!